Діловий світ «Змістовна Україна». Спільно з Асоціацією міст України в рамках проекту «Діалог» ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. Цього разу наші журналісти підготували матеріал про Вінницю.
У Вінниці чиновників ізолювали від місцевої громади, аби не спокушати посадовців незаконними підзаробітками за видачу дозволів, погоджень та інших документів. Там створили так званий прозорий офіс – центр адміністративних послуг. У ньому населенню надають сто вісімдесят п'ять їх видів.
Центр адміністративних послуг Вінницької міської ради став базою для навчання працівників інших органів місцевого самоврядування, які безпосередньо впроваджують такі центри в своїх містах.
Вінниця – місто експериментальне, прозорий офіс – не єдиний європейський варіант. До стандартів Заходу пристосовуватимуть і медицину. Буде так, перш ніж лікувати, збиратимуть про людину інформацію, яку внесуть до електронної бази. Там її і зберігатимуть. Та головний пункт реформування – це припинення тіньового обігу коштів від пацієнта до лікаря. Тож упорядковуватимуть сам процес надання медпослуг.
Той, хто є замовником послуги, повинен її платити. В даному випадку замовником послуги є територіальна громада в особі міської ради. Отже, вона повинна укладати договори з нашими лікарнями, да? І, відповідно, кожній лікарні, в залежності від кількості і якості виконаних медичних послуг, проплачувати.
А ось проблеми у Вінниці такі, як і у всіх: старі труби, діряві дахи, невідремонтовані дороги, відсутність коштів. Місту потрібно три мільярди гривень. Виділити їх бюджет неспроможний. Допомогти погодились швейцарці. Ніби обіцяють дати гроші, та й досвідом не проти поділитись.
Хороша плідна співпраця. Ось в нас була делегація з Швейцарії, вони попередні робочі групи працювали в нас, і ми виходимо вже на заключення відповідних угод, меморандумів.
Проєктів у Вінниці багато. В місті слідують економічні стратегії президента Януковича і обіцяють не підвести гаранта.
Дякую, пане Володимире, що ви погодились на інтерв'ю. І перше питання. Відомо, що на кінець року для кожного міського голови є саме проблема наповнення місцевого бюджету дві тисячі одинадцять. Які ваші прогнози саме з його наповненням? От ви прогнозуєте саме?
Ми сьогодні вже почали працювати над формуванням нового бюджету на підставі нового бюджетного кодексу, податкового кодексу. Зараз ця робота триває, і після того, як буде затверджений бюджет дві тисячі одинадцять в Верховній Раді, ми перейдемо до прийняття вже місцевих бюджетів. Можу сказати, що це перший бюджет, який формується на новій базі. Ми маємо позитивні речі, коли сто відсотків податку на землю зараховується до наших власних повноважень. Сьогодні можливо сказати про те, що повністю сто відсотків нам передано фіксованого податку, єдиного податку. А проблеми, можу сказати про те, що проблеми виникнуть тоді, коли не буде економічного зростання. Для того, щоб економічне зростання в нашій країні продовжилось більш, більш інтенсивно, я думаю, що в цей процес вироблення національного продукту і стимулювання економіки, створення нових робочих місць, підприємств, потрібно включати саме територіальні громади, щоб громада була зацікавлена у тому, щоб На її території створювалися підприємства, виробляли продукцію, сплачувалась заробітна плата, сплачувалися загальнонаціональні податки, частинку яких, можливо, потрібно було б залишати на місцях. Це була би певна мотивація і певний новий інструмент наповнення і місцевих бюджетів, і, безумовно, державного бюджету.
Пане Володимире, одне з якби з болючих питань саме для кожного міста, де і взагалі в державі в цілому, це реформування системи Ж К Г. Як ви гадаєте, скільки потрібно, наприклад, саме для Вінниці для оновлення?
Питання ціни, я можу сказати, чи суми, яку потрібно, це мільярди. А в рамках країни це десятки і сотні мільярдів. Але питання, напевно, потрібно розділити на дві складові. Складова перша – це системні зміни, зміни взаємовідносин, в тому числі, якщо мова йде про житлове господарство. А питання номер два – це питання інтенсивного енергозбереження, адже ми знаємо, що у нас і житлове комунальне господарство є надзвичайно енергоємке, і більше того, сьогодні достатньо витратне з точки зору того, що основні фонди, вони все ж таки старіють з часом, оновлення системного не проводилось, тому сьогодні потрібно змінити систему і далі залучати ресурси. Ресурси – це ресурси державного бюджету, місцевих бюджетів, територіальних громад, мешканців і, безумовно, міжнародних структур, можливо, і кредитні ресурси.
А взагалі хтось готовий фінансувати галузь? Ну, наприклад, іноземні інвестори і, в принципі, на яких умовах?
Сьогодні у нас є доволі серйозний проєкт по підвищенню ефективності комунальної теплоенергетики з нашими швейцарськими партнерами, з якими ми працювали по програмі «Трамваї Цюріха для міста Вінниці». Ми далі продовжуємо працювати з нашими партнерами. Швейцарська сторона візьме участь у розробці проєкту модернізації, впровадженням альтернативних джерел і фінансової, безповоротньої фінансової підтримки, яка буде визначена цим проєктом. Проєкт розрахований на одинадцятий-чотирнадцятий роки, і фактично ми вже пройшли декілька технічних місій, і в одинадцятому році буде продовжена ця робота щодо формування вже проєкту. І я думаю, що етап впровадження повинен розпочатись з дві тисячі дванадцятого року.
Пане Володимире, ви є віце-президентом Асоціації міст України з питань саме Ж К Г, так? На вашу думку, взагалі можна цю проблему вирішити якось системно взагалом по всій країні? Адже, за словами виконавчого директора Асоціації міст України Мирослава Піцика, тобто ця система, яка існує зараз, протягне ще п'ять-сім років, так?
Важко сказати, я погоджуюсь з тим, що система знаходиться в незадовільному стані. Чи можливо це впроваджувати, я маю на увазі якісні системні зміни на території України, я вважаю, що не потрібно, не, не тільки можливо, але й потрібно. У нас немає іншого виходу. Фактично, все, що стосується Вінниці, ми почали реформування на місцевому рівні. Сьогодні я можу сказати, що ми вдвічі скоротили кількість обслуговуючих організацій. Ми перейшли на нарахування оплати за житлово-комунальні послуги в житловому фонді по системі побудинкового нарахування, не так, як це було раніше, коли люди платили невідомо за що. Ми сьогодні переходимо і вже фактично створюємо якісний інструмент щодо обрання старших по будинків, тобто вони вже будуть власниками. Ми підпорядкуємо експлуатуючі організації якраз старшим по будинкам, які є представниками мешканців, щоб старший по будинку був замовником послуг, і він приймав з точки зору якості і повноти наданих послуг цю роботу у обслуговуючих підприємств. Фактично, сьогодні ми продовжуємо роботу створення об'єднань співвласників багатоповерхових будинків. У нас на сьогоднішній день їх є вже біля двохсот. Це динаміка за останні роки є позитивною і будемо надалі створювати. Мешканці готові сьогодні включатись в цей процес, але вони хочуть розуміти те, що вони не просто включені в процес заради процесу. Вони хочуть бачити, що ситуація в їхньому житловому фонді змінюється. Ми сьогодні створюємо, і за шістнадцять місяців ми завершимо створення єдиної програми, єдиної електронної системи управління житлово-комунальним господарством, де вона є дещо складною, але її впровадження дасть можливість сьогодні і контролю, і ефективність у використанні, в тому числі і тих ресурсів, які сьогодні є у цій сфері.
А все ж таки, ви як віце-президент саме Асоціації міст, тобто ви пропонували, можливо, щось на загальному державному, якісь системні рішення?
Безумовно, я думаю, що асоціація повинна відігравати роль абсолютно конструктивної структури, яка професійно напрацьовує рішення і пропонує їх для прийняття на рівні держави. А для цього у нас є, напевно, все, розуміння проблем знизу, ми маємо певний досвід, ідеї, їх потрібно сьогодні укладати в нормативні документи і пропонувати для прийняття.
Наскільки мені відомо, в місті розроблена програма інформатизації медицини, так? У чому суть і взагалі скільки потрібно там коштів і терміну, щоб реалізувати цей проект?
А для нас важливо, а, забезпечити можливості наших установ охорони здоров'я, закладів охорони здоров'я щодо надання якісних послуг. Ми повинні зробити все для того, щоб інформатизація призвела до відкритості з точки зору відносин лікаря і пацієнта. Електронна система дає можливість нам і дасть нам можливість створення електронної медичної картки, де чітко все буде фіксуватись і щось змінити буде неможливо в цій картці. Якщо людина приходить до лікаря, відкриває електронну картку, вона бачить всю історію життя цієї людини, призначення, які були, захворювання. І це буде відбуватись з досвіду не тільки, наприклад, на прийомі лікаря в амбулаторії, а й в швидкій допомозі, наприклад, якщо є виклик. Це значно якісно підвищить підход до лікування, підхід до лікування. А більше того, ми хочемо в наступному році впровадити муніципальну страхову медицину, і це дасть нам можливість залучення додаткового ресурсу, а головне забезпечити, напевно, додатковий соціальний захист людини, яка може мати страховий муніципальний поліс і, знаючи про те, що він є, Розраховувати на те, що у разі захворювання вона може розраховувати на певну компенсацію, забезпечення ліків і все інше. Ми ж розуміємо сьогодні, що безкоштовної медицини немає.
А що стосується саме надання адміністративних послуг, Вінницький центр «Прозорий офіс», так, наскільки мені відомо, він відомий не лише в Україні.
Можу сказати, що ми вже в дві тисячі сьомому році міська рада Вінницька була сертифікована по системі ІСО, система управління якістю. А в грудні дві тисячі дев'ятого року ми пройшли сертифікацію міжнародної структури бі сі ай Management щодо протидії запобігання корупції у Вінницькій міській раді. І така система теж у нас працює. Ми двічі на рік проходимо аудити незалежні міжнародних експертів. Ми створили сьогодні центр адміністративних послуг, який фактично мінімізує будь-які зловживання, конкретизує терміни, робить послуги доступними і зрозумілими для мешканців. Хоча хотів би зазначити, що ми не впливаємо сьогодні на прийняття нормативної бази законів України. Насправді ми сьогодні знаємо, що є адміністративні послуги, які визначені законодавством. І ми сьогодні їх надаємо більше ста п'ятдесяти. А, напевно, їх потрібно надавати набагато, набагато менше. Центр адміністративних послуг зразка дві тисячі восьмого року і зразка дві тисячі десятого. Це величезна різниця, ми постійно вдосконалюємо роботу. В наступному році ми будемо створювати ще таких три центри в місті Вінниці на базі районних адміністрацій, але вже більш такого соціального напрямку, соціального ухилу, там, де будуть сконцентровані за єдиним принципом, прозорим принципом, всі служби, які покликані на надання соціальних послуг, субсидії, пенсії, соціальні служби. Це теж буде ще одним кроком. І третій етап, ми думаємо такі центри наближати до безпосередньо місць проживання мешканців, тобто в мікрорайонах, щоб ці послуги були більш доступними.
Дякую вам за ваші змістовні відповіді. Я нагадаю, що е, говорили ми з е, віце-президентом Асоціації міст України та Вінницьким міським головою Володимиром Гройсманом.